Безготівкова оплата – це невід'ємна частина покращення громадського транспорту. Протягом останніх років такою системою користуються вже у багатьох українських містах. Чернівці почали впроваджувати це лише півроку тому, та й ще в умовах повномасштабного вторгнення. Яка ситуація з оплатою проїзду в комунальному транспорті зараз, знають наші колеги.
По валідатору на кожній двері. Процес впровадження безготівкової оплати у комунальному транспорті Чернівців триває. Наразі на маршрутах працює вже більше 200 валідаторів. Їх встановили не лише в тролейбусах, а й в маршрутках, які обслуговує Чернівецьке тролейбусне управління. Мова йде про комфортабельні автобуси номер 9, 5, 1А та 34.
Звичайно, є бюрократичні перепони. Ми розраховували на одну кількість, але зараз жителі міста бачать, що комунальний транспорт закупляється, додається транспорт, відповідно, додається потреба у валідаторах.
Цю потребу посадовці обіцяють закрити вже найближчим часом. Так, в першому півріччі 2023-го мають закупити ще 100 валідаторів, аби укомплектувати кожен транспорт мінімум декількома приладами. Зчитувачі закуповують в київського виробника. Останні версії більш стилізовані та адаптовані під загальне програмне забезпечення. Чернівчани ж до змін в транспорті звикають поступово і зізнаються, потрібен час, аби оцінити всі переваги.
Дуже рідко користуюся, тому що коли немає налічки з собою, так, то я можу прикласти. Дуже зручно, так. От, ну, да, в принципі, в магазинах тільки в нас безготівково, ну я особисто тільки безготівково користуюся, а до маршрутках ще не привикла. Треба <laughs> привикати, треба переходити до нових технологій.
Це супер зручно, тому що я дуже звикла користуватись картами, готівкою майже не користуюся. Працюють супер, в мене проблем взагалі не було.
Останній раз їздила в тролейбусі, то не користувалась валідатором, а так то нормально працюють.
Користувалася, але коли на початку, коли, наприклад, термінал ще був у цього кондуктора, то користувалася, в принципі, зручно. Коли ти не маєш біля себе, там, наприклад, мілких грошей, то зручно.
Валідатором зручно, просто якщо тролейбус не забитий.
Ми користуємося <laughs> Приват24 додатком. Валідатори, коли вони видавали нормально квитки, були дуже зручно. Ти зайшов, оплатив, він дав тобі квиток і ти пішов далі. Але зараз щось вони... <laughs>
На відсутність паперового квитка дійсно нарікають багато чернівчан. Мовляв, маючи на руках доказ оплати, їхати якось спокійніше. Втім, заступник міського голови пояснює, це теж лише звичка, притаманна нашому суспільству. Тому треба її змінити та почати довіряти цифровим технологіям. Насправді, впровадження є-квитка було нелегким для багатьох міст України. Одним із перших процес запустили в Харкові та Мукачево. Потім були Київ, Львів і Вінниця. У більшості міст перехід тривав декілька років. Хтось ще й досі не перейшов на 100% безготівкову оплату.
До прикладу, флагманом в цьому питанні завжди вважалася Вінниця. Так? Їхній проект коштував, якщо я не помиляюся, близько 12 мільйонів євро.
Ми розуміємо, що там трохи більше транспорту, звичайно, і затратно більше, але не впроваджували це близько 4 років. Ми ще й в умовах війни зараз рухаємося дуже швидкими темпами.
В умовах повномасштабного вторгнення багато міст стикнулося з перебоями в електроенергії. До прикладу, в Запоріжжі ще навесні були зняті всі валідатори, і вони досі не запрацювали. Перебої в електроенергії створюють певні незручності і в Чернівцях. Втім, тут вони всі недовготривалі. І якщо валідатор не спрацював зараз, він може відновити свою роботу вже за декілька хвилин.
Це виключно технічне питання. Дійсно, ця проблематика вона є і зараз. У нас є не масові, але поодинокі скарги про те, що валідатори періодично перезавантажуються. Це виключно пов'язано з операторами мобільної мережі, тому що відключення світла, звичайно, що призводить до того, що вишки працюють не завжди коректно, але це не має системного характеру.
До змін звикати важко, втім всі вони націлені на те, аби в майбутньому оплачувати проїзд було зручно кожному чернівчанину – від мала до велика. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.